Так, вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про велофляги для катання у холодну пору року, як то осінь, весна та взагалі взимку. Тут не тільки, як ви можете бачити, не тільки зимові фляги, для прикладу, звичайна фляга. Я думаю, всі ви гарно знаєте, що з нею можна без проблем кататись десь до градусів 15, а далі вже, коли температура опускається нижче, то вже не так комфортно пити воду, бо вона стає холодною. Тож це так для прикладу. Наступне у нас іде так звані, не те щоб термофляги, але фляги з двойним, як то кажуть, дном чи корпусом, не знаю. Вони пластикові, мають в собі таку подвійну оболонку. От. Взагалі-то, якщо читати, що про них пишуть самі виробники, то вони більше для літа, щоб вода не так сильно нагрівалась від сонця. Бо взимку насправді вони не те, щоб дуже ефективні, бо якщо температура близько нуля, то максимум, що вони витримують, це хвилин 30 і все. А якщо температура ще нижча, то дуже швидко вода охолоджується. Тож це такий варіант на пізню осінь чи ранню весну, коли ще прохолодно та хочеться пити не сильно холодну воду. Ось. Непоганий варіант для міжсезоння. Таких фляг, на жаль, вже не випускають. Це взагалі-то не велофляга, просто як спортивна була. Це Contigo, якщо не помиляюсь. Так, от. Що мені тут подобалось, то ось такий от клапан. Трохи чистіше, ніж ось така піпка, яка завжди дорожній бруд на ній. Так, кілька років катався з ось таким термосом. Непогана річ. Взагалі тут так, кілька років з нею катався. Що зручно, що тут є ось така штука, тобто вам, коли ви п'єте, не треба її нахиляти. То просто тут є кнопка, натиснули, клапан відкрився і ви спокійно п'єте. Також зручно переносити, тобто не тільки для вело, для пішохідних походів теж гарна річ. Але є один нюанс. <laughs> Взимку, тобто на рамі вона у вас стоїть десь отак, або якщо вертикальний фляготримач, то таким чином. Ось. Якщо так, то можливо це буде більш менш та проблема буде зустрічатися, з якою я зустрівся. Отож, що за проблема? Тут є клапан, який... Зараз відкрию, покажу. Ось такий от клапан, то силіконова така кришечка. Щоб ви, коли ви п'єте, то повітря потрапляло усередину фляги, щоб ви могли легко пити. Так ось, коли фляга стоїть у фляготримачі у такому положенні, вода якраз, якщо фляга там більш повна, вода якраз на рівні цього клапана. Звісно, у вас якісь вібрації та все інше, і вода трішки починає витікати з цього клапана. Та якщо на вулиці нижче, ніж 0 градусів, воно все тут, тобто вода скоплюється та примерзає. Тобто ви потім не можете ні відкрити, ця кнопка примерзає і все. Воно у двох положеннях або відкрите, або ви просто не можете відкрити. Тримає добре, але ось ця історія з примерзанням не дуже гарна. Ось. Але як варіант для інших видів спорту дуже непоганий. І з нещодавніх знахідок. Так, це в нас, до речі, Лакен Термо. Ось так, отак. І нещодавня знахідка. Це теж фляга від Elite. Відомого такого, де воно? О, Elite Fly, оці фляги легкі. У них є такі прикольні фляги. Це повноцінний термос металевий. От, з всіма виїмками під фляготримачі. Тобто це повноцінна велосипедний термос, я б так більш назвав. Тобто така система. Тобто цей термофлягу вам треба нахиляти як звичайну флягу, щоб попити. От, тримає реально довго. Ось метал, все як повинно бути. От. Є захист від бруду. Цей клапан силіконовий. І тут от, цей як його. Тобто те, що тут протікало, цей от клапан, зворотній клапан, тут він закривається цією силіконовою кришечкою, силіконовим клапаном. Тобто, коли ви нахиляєте, що робите що завгодно, воно не протікає. Це дуже гарно. Єдиний нюанс, який мене, ну, може, з часом буде легше, але оця штука, цей клапан силіконовий, і він доволі туго ходить. І якщо ви, наприклад, відкриваєте зубами, то ви нема, як то кажуть, тактильної віддачі, чи він відкрився, чи ні. Бо він дуже такий плавний і, ну, тугий. Реально не зрозуміло, відкрили ви чи ні, та Туго це робиться. Якщо порівняти з літньою флягою, тут ви чітко зрозумієте, що раз ви відкрили, то тут трошки неінформативно, але нічого нікуди не протікає, це я вважаю більш важніше. Також цей термофляга йде з змінною кришечкою, тобто ви можете її зробити з неї просто термос. Отак от. Все. І напевно воно буде тримати температуру ще краще, бо ця кришка теж термоізольована, на відміну від цієї, де просто пластик. Ось. Ось так. Це у нас ELITE DEBOYO Race 550 мл. Дуже зручна. Якщо зовнішній вид, то не лякайтесь, це в мене <laughs> карбоновий фляготримач з AliExpress. Він як просто знищує фляги. Він дуже жорсткий, та щоб туди встановити флягу чи дістати, треба прикладати неймовірні зусилля. Тож він мені зовнішній вид просто знищив. Якщо фляготримач нормальний, то фляга без жодних проблем вставляється та витягається без зусиль. Ось так от. Тобто моя порада і мій вибір — це ось такі фляги. Так, коштують вони не те, щоб дешево, але вони того вартують, як на мене. Бо реально це повноцінний термос. Тестував його біля 3 годин при температурі нижче нуля. Все було добре, вода не охолоджувалась дуже сильно в порівнянні з такими пластиковими, як би мовити, термофлягами. Цей, як я вже казав, для велосипеда не дуже гарний вибір через те, що протікає зворотній клапан у нахиленому положенні. Все. Сподіваюсь, вам було корисно. На все добре.